На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківським, лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.